Демократії можуть бути крихкими, навіть розвинені з багаторічною історією та практикою. Традиційним тестом на міцність для них стають вибори і технології. В Україні ми звикли до того, що словосполучення технології на виборах найчастіше означає не ай ті рішення, а махінації, обкатані схеми. Втім, український досвід може виявитися корисним для більш досвідчених і демократичних країн. В індексі демократії за двадцять другий рік від Economist Україна посіла вісімдесят сьоме місце зі ста шістдесяти семи країн. До відома, це лише на одну сходинку нижче за наш показник у двадцять першому році, напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Наприклад, Сполучені Штати Америки на тридцятому місці, а в двадцять першому вони були на двадцять шостому. І, здавалося б, нам є чого повчитись у більш успішних демократій, але, як показують вибори в цих країнах, зокрема осіння кампанія виборів двадцять другого року до Конгресу та Сенату США чи президентські двадцятого року, у нас є і спільні тенденції в виборчих проблемах. Більше того, деякі українські рішення можуть бути ефективнішими, ніж американські. Це стосується не лише виборів. Наприклад, минулого року колишній президент Дональд Трамп запропонував скасувати Конституцію. Ну, бо він по ній не переміг на виборах у двадцятому році. Здавалося б, президент країни не може вимагати незаконних і нелогічних дій. Та українці можуть пригадати дві тисячі десятий рік, коли тодішній президент Янукович незаконно провів конституційний переворот, щоб розширити власні повноваження. Звісно, деструктивне відчуття гордості на зразок «ми були перші» або «ми теж можемо вас щось навчити» тут недоречне. Перед вами Юрій Лісовський та канал «Говорить ОПОРА». В цьому відео ми проведемо паралелі між проблемами виборів в Америці та українським досвідом, аби побачити, наскільки є серйозними наші виклики. Ну і поглянути на приклади, які нагадають нам, куди все рухається і який наш досвід може бути успішним. дві тисячі мулів versus печиво та каруселі. Прихильники Дональда Трампа з MAGA руху, MAGA – це ті, що Make America Great Again, випустили фільм «дві тисячі мулів» про фальсифікації на виборах двадцятого року. За їхніми словами, це документалка про людей, які вкидали по кілька бюлетенів і так вплинули на результати виборів. Але є нюанс. Ці вкиди у фільмі зображені як зафіксовані під час використання конвертів, а отже, під підозру зазвичай потрапляли люди, котрі голосували поштою. Теоретично, ці виборці могли вкинути в поштову скриньку листи з бюлетенем і за себе, і за своїх родичів. Крім того, в Америці також є опція дострокового голосування, щоб не чекати дня Ікс. Він зазвичай припадає на вівторок, що, ну, незручно. Тоді виборець також голосує бюлетенем у конверті, який він опускає в спеціальну скриньку. На основі відео, відзнятих поруч із такими скриньками, автори фільму припускають, що люди фальсифікували вибори, приносячи більше одного конверту. Важливо відзначити, що прямих чи хоча б опосередкованих доказів фальсифікації у фільмі немає. Це виняткове припущення. Тобто, по суті, він спрямований не стільки на те, щоб виявити реальні виборчі порушення, скільки на те, щоб заплутати людей, викликати в них сумніви і недовіру та поширити думку, що голоси вкрадені, а вибори сфальсифіковані. І вже за півроку після виходу фільму на осінніх довиборах в Конгрес та Сенат щонайменше п'ятдесят кандидатів просували чи цитували ідею про мулів. В Україні є свої приклади фальсифікацій, засновані на багаторазовому вкиданні бюлетенів. Але є принципова різниця між необґрунтованими припущенням і реальним досвідом. Давайте подивимося на дві українські технології під цікавими і невинними назвами – печиво та карусель. Значить, печиво. Техніка, яку використовували по всій країні для голосування на президентських виборах дві тисячі четвертого року за Януковича. Якщо в день голосування виборець планував бути в іншому місті, то на своїй дільниці напередодні дня голосування він міг отримати відкріпний талон. На практиці ці талони підробляли і по всій країні курсували мандрівні автобуси з багаторазовими виборцями Януковича. Ну, от з такими підробленими талонами. Процедуру голосування за відкріпними талонами скасували невдовзі після Помаранчевої революції. Але це не точно. Це ще могло бути використано на виборах дві тисячі дев'ятого року. Зараз важко згадати. Ну а тепер карусель. Технологія передбачає, що перший виборець непомітно виносить свій незаповнений бюлетень з дільниці та передає його куратору, котрий і запускає карусель в роботу. Куратор голосує на чистому бюлетені за визначеного кандидата чи партію і дає його наступному виборцю, щоб той міг опустити цей бюлетень в скриньку, а свій порожній винести. Ну і це все, звичайно ж, за фінансову винагороду. Такі фальсифікації були дуже популярними і навіть потрапляли в поле зору спостерігачів, але зараз майже не використовуються. Дезінформація про порушення важливіша за самі порушення. Велику частину проблеми з виборами в США можна приписати дезінформації на основі недовіри виборців. Саме на цьому грають кандидати та прихильники руху maga. Вони поширюють емоційно заряджені повідомлення, спрямовані сіяти недовіру. На виборах двадцять другого року республіканці закликали своїх спостерігачів дзвонити на дев'ять один один, якщо вони запідозрили бодай натяк на виборче порушення. І цей спам із неперевірених підозр може бути проблемою, адже ця телефонна лінія в США використовується лише для надзвичайних випадків, а такі повідомлення можуть її банально перевантажити. Великий дезінформаційний процес навколо виборів працював ще й в іншому ключі – через партійну активність і квоти. Головний політичний стратег адміністрації Трампа Стів Беннон розповідав, що стратегія ГОП – це Good Old Party, велика стара партія, полягає в тому, щоб мати найбільшу кількість членів виборчих комісій на всіх рівнях. Це б дозволило їм максимально контролювати виборчий процес та втручатись у вибори. Важливо відзначити, що мобілізація ставати членами комісій набула величезних масштабів. Представники республіканців на місцевому рівні в Мічигані майже відмовилися визнавати голосування, ледь не зануривши штат у післявиборчий хаос. Причиною недовіри стало те, що демократка Джозелін Бенсон значно обійшла свою суперницю Крістіну Карамо, а та в останні дні голосування у відповідь намагалася через суд вилучити з підрахунку голосів виборців у Детройті, надіслані поштою, але програла. Пам'ятаєте фільм про дві тисячі мулів, який ми згадували на початку відео? Ось вам конкретний зв'язок.
Ну і давайте тепер до України. В нас під час майже кожної виборчої кампанії кандидати і партії хочуть мати максимальну кількість своїх членів виборчих комісій на всіх рівнях. Це потрібно, щоб захистити свої голоси або впливати на те, щоб голоси за конкурента не були враховані. Іноді доходить до того, що учасники виборів мотивують членів комісії від інших кандидатів працювати на свою користь. Схожі причини змушують кандидатів мобілізувати величезну кількість людей працювати партійними спостерігачами на виборчих дільницях. ОПОРА при цьому також запрошує громадян спостерігати за виборами, але незалежно, позапартійно і рівно віддалено, слідкуючи за справедливістю для всіх кандидатів і партій. На післявоєнні вибори всіх чекаємо спостерігачам в ОПОРУ. Рух за скасування виборчих машин. Один з членів виборчої комісії Невадського округу від Трампа Марк Кампф висловився з приводу недовіри до машин і підрахунку голосів. За його словами, немає значення, що є правдою чи брехнею, адже сприйняття людей – це і є реальність. Такі вислови членів виборчих комісій, котрі безпідставно не довіряють результатам виборів, сприяють поширенню A sea of pervasive distrust, або ж моря всепроникної недовіри, якщо перекласти. Ідея скасування машин і підрахунку бюлетенів вручну на осінніх виборах двадцять другого року стала такою нав'язливою серед частини виборців, що в одному з округів Аризони дослухались до волань республіканців і провели повністю ручний підрахунок голосів. Зазвичай в США люди голосували з допомогою машин на дільницях і, відповідно, голоси рахувалися автоматично. Та американські експерти з адміністрування виборів сходяться в думці, що хоча ручний підрахунок є важливим інструментом для перевірок і перерахунку голосів, але підрахунок всіх виборів вручну в будь-якій юрисдикції, крім найменших, спричинить хаос і зробить результати менш точними. До того ж, є дослідження, які демонструють, що ручний підрахунок голосів призводить до більшої кількості помилок. Але переносячи це в український контекст, хочемо сказати про невеликий нюанс. Це пов'язано з різними формами бюлетенів та способами голосування. На наших виборах треба просто поставити галочку чи якусь іншу позначку навпроти кандидата або партії, хоча от за нової пропорційної системи з відкритими списками ще треба вписати номер. Тому ламповий підрахунок голосів вручну цілком звична для нас річ, яка до того ж допомагає зберігати паперовий слід, що дає можливість відстежувати порушення. І автоматизація цього процесу з урахуванням нашого високого рівня виборчих маніпуляцій – це шалений ризик. В американських же бюлетенях все набагато складніше, адже один аркуш паперу використовують, наприклад, для шістнадцяти виборів одночасно. Ось, до прикладу, бюлетені з Вермонта та Міннесоти в двадцять другому році, де на одному аркуші багато різних виборів. Це вибори з різними системами, різними кандидатами. Часом обирають, наприклад, одразу ще й прокурора чи місцевого суддю, але це все на одному аркуші. Це різні види виборів, і просто звести голоси з них було б складним завданням. Саме тому для коректного підрахунку голосів вони потребують автоматизації, машин для голосування і сканерів, які швидко і майже без помилок порахують всі голоси виборців. Один із відомих збоїв в такому автоматизованому підрахунку голосів стався в двохтисячному році на виборах президента США у Флориді. Там використовували машини, які мали пробивати дірочки в бюлетенях навпроти прізвищ кандидатів. Щось подібне до старих компостерів в тролейбусах чи перфокарт, якщо ви таке пам'ятаєте. Але є одне але. Ці машини дуже часто суто технічно не могли пробити папір.
В результаті довелось рахувати все вручну, а це привело до конфліктів і маніпуляцій. Колишній експерт із систем голосування штату Айова та колишній член комітету з розробки технічних рекомендацій Комісії з допомоги виборам США Дуглас Джонс наводить також приклад передвиборчого тесту з ручним підрахунком голосів в тій же Флориді, але в дві тисячі четвертому році. Він та інші чиновники працювали повільно. На опрацювання одного голосу йшло близько хвилини, але, незважаючи на всю увагу до деталей, вони все ж продовжували робити помилки. Експерти сходяться на думці, що повторний підрахунок голосів є цінним та важливим, але це стосується радше окремих виборчих перегонів, коли невелика кількість бюлетенів може суттєво змінити результат. Якщо намір виборця незрозумілий для машини, то його може розпізнати людина. Але інструмент ручного підрахунку цінний тоді, коли він обмежений. Що менше бюлетенів працівники мають переглядати вручну, то більше часу та уваги вони можуть приділити кожному з бюлетенів. Важливою складовою також залишається ручний аудит. Після машинного підрахунку голосів вибіркова перевірка невеликого відсотка бюлетенів. Такі перевірки машин є нормою та зазвичай підтверджують, що машини порахували все правильно. Дослідження дві тисячі дванадцятого року вивчало розбіжності між початковим і повторним підрахунком голосів в Нью-Гемпширі. Виявилось, що в середньому ці розбіжності були на нуль цілих вісім десятих відсотка менші в містах, де використовували сканери для підрахунку голосів, ніж в містах, де все рахували вручну. А дослідження вісімнадцятого року, в якому йшлося про вибори в штаті Вісконсин, виявилося, що підрахунок голосів, спочатку проведений комп'ютерними сканерами, був в середньому більш точним. Треба зазначити, що в українських реаліях історії з відправленням дільничних комісій на уточнення чи повторний підрахунок голосів дуже поширене явище. І причиною тут є не обов'язково бажання провести якісь махінації за принципом, щоб цього разу порахували так, як треба нашому кандидату, але й технічні неточності в протоколах, які часом трапляються через людський фактор. Бо члени комісій – люди, які вже добу не спали. Ну от, тепер ми маємо про що подумати і можемо прикинути за та проти, врахувати усі граблі, на які наступали під час виборів по всьому світу. Пишіть свою думку в коментарі, ставте пальці вгору і підписуйтесь на канал. Ще побачимось!